Олена Вікторовна, будь ласка.
Шановний Олег Богданович, шановний Михайло Дмитрович, шановні депутати, лист доручення від голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Кіпера. Одним із викликів воєнного часу є постійний підвищений рівень небезпеки, висока ймовірність порушень громадського порядку, скоєння диверсій, терористичних актів тощо, як на відкритій території, так і безпосередньо в будівлях державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій. З метою запобігання можливим загрозам, збереження життя та здоров'я людей, а також матеріальних цінностей, наполегливо просимо вжити дієвих заходів щодо посилення безпеки в ввірених об'єктах, зокрема, посилити пропускний режим, перевірка документів, реєстрація відвідування, обмеження доступу до приміщень сторонніх осіб тощо, забезпечити належну охорону об'єкта із залученням компетентних структур, чергового персоналу, визначення відповідальних за цей напрямок осіб, обмежити фото і відеозйомку на відповідній території, крім внутрішніх камер відеоспостереження, забезпечити перевірку підозрілих предметів із залученням органів поліції, Д С Н С, екстреної медичної допомоги та інших компетентних органів, забезпечити інструктаж, підготовку причетних осіб. Такі заходи мають бути <clears throat> достатніми, ефективними, адекватними реальній ситуації, а також врахувати сферу та специфіку діяльності відповідних об'єктів. Просить довести інформацію до підприємств, установ, організацій всіх форм власності, які розміщені на підпорядкованих територіях. Лист буде доведений до керівників комунальних підприємств, установ, організацій, структурних підрозділів та інших підприємств і установ, незалежно від форм власності. Дякую.
Добре, дякую. Шановні депутати, на сесії присутній голова районної військової адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович та заступник, та заступник начальника районного управління поліції Олег Галанюк. Загальний склад міської ради складає тридцять три депутати. Приймають участь в роботі сесії двадцять вісім депутатів. Чергова п'ятдесят восьма сесія Подільської міської ради оголошується відкритою.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.